Полягає загадка малюнків у пустелі Наска? Близько 2000 років тому одна з маловивчених південноамериканських цивілізацій створила загадкові зображення на просторах перуанської пустелі Наска. Червону породу пустелі прикрашають понад 100 зображень відомих рослин і тварин, простих геометричних фігур, а також розсип незрозумілих, не пов'язаних одна з одною прямих ліній. Існує безліч теорій, які пояснюють їх зміст і відповідають на питання, навіщо взагалі вони були намальовані, однак їхнє справжнє призначення і дотепер залишається загадкою. Цей найбільший у світі витвір графічного мистецтва охоплює площу 520 АН на території Перу між Андами і Тихим океаном. Побіжні згадки про лінії Наска зустрічаються в іспанських дослідників з століть, однак в основному ці зображення залишалися невідомими вченим до 20 років ХХ століття, коли Хуліо Телло, якого називають батьком перуанської археології, першим скопіював тутешні малюнки. Але вони так і не стали об'єктом серйозних досліджень, поки в Наска в 1941 році не вирушив американський археолог Поль Косоп з університету Лонг-Айленда. Пізніше німецький математик і астроном Марія Райхе присвятила 40 років систематизації й опису цих зображень та спробам пояснити їхній зміст. Усі малюнки на території пустелі виконувалися одним і тим же способом. Поверхневий шар червонуватої породи суцільною лінією прошкрябували до появи блідо-жовтої породи, яка залягала під ним. Судячи з усього, це робилося вручну. Теми малюнків можна поділити на дві категорії. Це фігури і лінії, причому останні або паралельні, як трамвайні колії, або утворюють геометричні фігури. І оскільки в багатьох місцях вони прокреслені поверх малюнків, то, мабуть, спершу були виконані саме малюнки. Тут є зображення листя й гілок різних рослин, фігури тварин і птахів, а також незрозумілих істот, наприклад, людини з головою сови і птаха з неймовірно довгою, як у змії, шиєю. Лінії Наска настільки прямі, що виникає припущення. Щоб їх провести, застосовували жердини, які укладалися на око. Навіть нащадкам ніяких свідчень про існування в них писемності. Усі відомі про них факти були отримані завдяки вивченню місць поховань насків і виявлених у них предметів. Такі уривчасті знання про культуру індіанців Наска не пояснюють, навіщо вони робили ці малюнки. Залишається загадкою, як малювальникам вдалося настільки точно дотриматися задуму і досягти ефекту рівних ліній на таких великих відстанях. Датуються малюнки Наска періодом між 500 роком до Н.Е. і 500 роком Н. Можливо, це витвори індіанців Наска, що населяли райони Перу до утворення імперії інків. Наски були хліборобами і обробляли родючі рівнини вздовж Тихоокеанського узбережжя Перу. За однією з версій, лінії були давніми магістралями, що малоймовірно, оскільки багато з них зненацька обриваються на вершинах пагорбів. Найпопулярнішою є гіпотеза, яка стверджує, що ці зображення показували розташування зірок і сузір'їв у різні пори року і використовувалися давніми насками для визначення точного часу оранки, сівби і інших важливих етапів землеробського циклу. Дзьоби деяких зображених птахів, наприклад, указують на точку сходу сонця в день літнього сонцестояння. Той факт, що лінії можна чітко роздивитися тільки з повітря, викликав появу теорії про те, що в часи їхнього створення індіанці Наска нібито вміли літати або, принаймні, ширяти над землею. Ця фантастична ідея не настільки вже й неймовірна: на гончарних виробах зустрічаються малюнки, що зображують щось середнє між повітряним змієм і повітряною кулею. Але ця теорія не пояснює, навіщо ж взагалі індіанцям Наска знадобилися малюнки і лінії.